Всім привіт! Сьогодні вам показую красу. Ось така красуня у мене виходить. Трішки е, по схемі, схема одна, але трішечки е, чуть-чуть буде по-іншому. Але таку схему, такі дві маленькі серветочки я ще до великої також зроблю в комплекті. Тому дивіться далі, далі буде цікавіше. А зараз показую та краса, яка в мене виходить. І ось дивіться, ось яка вона красуня виходить. Ось так я додала. Ось виходить ось цей, ось цей рапорт, який йде з правого боку, і рапорт, який йде з лівого боку. боку. І ці ланцюжки, ось ці ланцюжки, вони, ось ці ланцюжки, вони йдуть між е, самими рядами стовпчиків, але я ще й пустила отут посерединці. Зараз я спробую покласти на темненьке і вам показати, е, щоб показати трішки, е, там нитка тяне, е, показати, бо побачила, що хочу показати вам ось так, ось до світла підтягую, ще більше. Ну, ось така вона виходить. Трішки вона красивіша, вона ще красивіша. Камера так не дає, як його так хочеться ж, ну так, можливо, більше. Камера так не передає, вона красивіша. Ось ці ланцюжки, вони у мене, в принципі, йдуть хорошо. Так просто зараз їх камера передає. Так, тут вони там скріплюються, в мене ось є, де... Зараз тут ось покажу пальчиком, де я скріплю, ось скріплювала. Ось іде скріплення. Так, тут ось іде скріплення. Я ж кажу, ну воно набагато краще. Вона красуня. Мені подобається дуже, що я так зробила. Бачите, можна її що робити? Її можна робити отак, да, наприклад, тільки три. Тільки тут буде трикутничок іти меншенький. Так. Ну, якщо я зроблю таку невеличку, я її обов'язково зроблю, просто в комплекті буде йти одна така, ще мені тут небагато, ще один рядочок мені, ну, буквально десь стільки, і вже я буду на завершення йти філейна сітка. Більше я її робити не буду. Тобто можна додати ще її робити ширшою. Можна робити, ну, ось такою, да, наприклад, так, як вона по схемі йде, тільки тут трикутничок тоді меншенький. Так, це ось вважайте, що вона по схемі йде.
Якщо так. Я її зробила ось так. Ну, я зроблю ось по схемі ще дві такі маленькі серветочки. Вони швидко виплітаються і вже є. Так що ось така краса виходить. Я дуже задоволена. Якось швидко так дуже вона вийшла, дуже швидко вона виплела. Я ж кажу, і в комплекті я ще зроблю до цієї одної буде, ще зроблю дві маленькі. Так що ось така красуня вийшла. Обв'язувати нічим не буду, тут достатньо. Вона просто форма така оригінальна. Так що, кому подобається, беріть, користуйтеся, а вона дуже виходить цікава. Ну, а я вам покажу в послідуючому відео, покажу уже, що я зробила, куди я доплела цю серветочку, і що у мене дві маленькі отакі серветочки. Так що спостерігайте, далі буде цікавіше. Я хочу вам показати, я ще розпочала роботу над одною серветочкою, але вона буде йти ось ще така схема, вона в мене вже була. І я її розпочала робити, <clears throat> щоб вона в мене була на очах. Вона мені не зараз, вона мені пізніше потрібна буде, але вона <clears throat> чималого такого розміру буде, і мені потрібно буде, ну, ще є тут роботи. Тому я собі так повільно собі, але буду виплітати для того, щоб ну, потім вчасно її закінчити. Ой, хочу показати, а нитки ось так. Нарешті. Так, ось, ось. Е, також, я думаю, вона буде сама по собі цікава. Е, я думаю, що буде дуже цікава вона. Вона буде також оригінальна і філейне плетіння. Тут воно такий малюнок е, е, з цими трояндочками. Ну, я думаю, буде дуже. Уже зараз подивіться, як вона цікаво вимальовується ось тут. Вимальовується, виплітається. Так що спостерігайте далі, далі буде цікавіше. Ну, а я вам, мої любі, кажу пока-пока. Сьогодні тільки трішки вам показую. Ще раз хочу показати ось цю красу, що в мене виходить, дуже задоволена. Завтра зустрічаємося. Дякую, що ви мене дивитесь. Дякую за ваші теплі слова, слова в коментарях. Дякую, що ви просто є. Гарного настрою. Бережіть себе, любіть Бога, благотворчого суспільства. До завтра. Пока-пока.